Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. На сьогодні двадцять шосте квітня я отримала посилочку від Євгена. Це є інкубаційне яйце. Ось так. Зараз ми розкриємо і подивимось. Так. Пінопласт і тут, ого, тут не можна вийняти. Ось це є інкубаційне яйце великої сірої гуски. Так, дякую вам, Євгене, щиро-щиро за турботу. Ну, зараз ми розкриємо і подивимось, що тут є. Ну, що ж я скажу, в Євгена потрібно вчитись, як упаковувати інкубаційні яйця. Так, раз ви бачите цю посилку, це означає, що Марічка вже інкубує гусячі яйця. Це не мені, ні-ні. Це знову не мені. Так, а як? А як відкрити? Замовляла я десять яєць, а маємо дванадцять. Два прийшло в бонус. Ого, які це яйця великі. Які це є яйця великі. І в мене є чим, з чим зрівняти. Ви бачите, яка різниця? Це яйце братик мені передав, а це від Євгена. Ну, а тепер, тепер мені потрібно буде їх позначити, обробити і, і закласти в інкубатор. Наразі вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Ну, а який результат? Я думаю, що відео буде на наступний день. Який же буде результат інкубації оцих яєць? Ось цих і ось цих, що є. Це братик мені передав. Я не знаю, де він брав. Бачите, я взяла найбільше яйце. Ось. Ось найбільше яйце. І порівняти із цим. Бачите, які велетні.
Ну, а це, а це є менше. Так, ну що ж, до побачення, до наступної зустрічі. Пока!